Усім привіт! Мене звати Валерія, і ви на каналі ValinChina. Тут ми вивчаємо китайську мову весело, швидко і легко. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, з чого ж почати вивчати китайську мову, і прокладемо шлях від нуля до розмовної мови. Це можна порівняти десь рівня 4-го HSK. І наприкінці цього відео я вам розповім, чи можливо вивчити китайську мову до рівня 4 HSK за 6 місяців. Тому дивіться відео до кінця. Ну що, поїхали? І, звісно ж, я почну з пояснення, що таке HSK. HSK – це екзамен рівня володіння китайською мовою, тобто 汉语水平考试. Завдяки цьому ти можеш дізнатися, на якому рівні ти володієш китайською мовою. То чому HSK 4? HSK 4 – це приблизно рівень B1, B2. Це перша ступінь, яку ти повинен здати для того, щоб навчатися в китайському вузі, чи більш-менш можна потрапити на якусь роботу в Китаї. Давайте тепер поговоримо, як же і з чого почати вивчати китайську мову. Я почала вивчати китайську мову 10 років тому. І тоді китайська мова, по-перше, не була такою популярною, а по-друге, ніхто не зважав уваги на що? На фонетику, на звуки, як їх вимовляють, і на тони. Давайте спочатку поговоримо про важливість звуків. Розумієте, деякі звуки потребують правильної позиції язика у роті. І якщо позиція буде неправильна, то звуки будуть звучати однаково. Навіть у деяких китайців вони не можуть відрізнити звуки ш, с, ш, с, ч, ті, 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 чі, ч, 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 ч. Вас дуже буде складно зрозуміти.
花灯卖的10块，10块，不是10块，24块，24块，不是24块，74块，74块，不是74块，94块，能有94块的？我不卖了，我也不卖了。
Після того, як ми вивчили правильну позицію звуків, ми переходимо до вивчання системи Піньїнь. Система Піньїнь – це позначення звуків китайською мовою латинською абеткою. Взагалі таких позначень 409, тому трошки потрошку попрактикуєтесь і все вам буде добре.
你这个小子！
Тепер поговоримо про тони. В китайській мові є 5 тонів. Що, скажете ви? Всі знають, що є 4 тони, Лєра, ти помиляєшся. Ну, як вам сказати, взагалі-то ні, я не помиляюсь. Є 4 основні тони і один нейтральний чи нульовий, так його люблять називати. Тому давайте зараз подивимося. Перший тон в нас А, другий тон – це на кшталт як взлітає літак. А, А. Третій тон – це в нас, знаєте, як жаба квакає дуже низько. А, А. І четвертий тон, ну, тобто зверху вниз. Так, знаєте, когось щипануло, і вона так а!
个词儿不要那么开心。
Лєра, скажете ви, 4 тони – це добре, але як? Як потім відпрацьовувати, як використовувати ці 4 тони у мові, щоб звучати як носій?
对对对对对对对。
По-перше, вам треба зрозуміти, що 4 тони, вони комбінуються між собою. Тому вам треба буде запам'ятати комбінацію із 16 звуків, як вони звучать. І потім їх використовувати уже при різних комбінаціях, при різних словах. Ну, наприклад, беремо звук па. Па-па, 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 па-па. Беремо другий звук. Па-па, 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 па-па. Беремо третій звук. Па-па, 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 па-па. І четвертий звук. Па-па, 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 па-па. Якщо ви вивчите комбінацію цих звуків, в майбутньому вам буде набагато легше.
们一起学猫叫，一起喵喵喵喵。
До речі, як ви практикуєте китайські тони, то чи взагалі практикуєте їх чи ні, пишіть в коментарях. Мені навіть цікаво, які вправи ви використовуєте.
岁岁尽如意，年年俱顺心。
Шановні, саме зараз прийшов час поставити тянцан цьому відео. Ну що, з фонетикою ми розібралися, то тепер який наступний наш крок? Друге, це граматика.
Є певні етапи вивчення граматики будь-якої іноземної мови. Я покажу вам, які ці етапи вивчення китайської мови. Коли на першому уроці я почала вивчати тільки китайську мову, я вивчила пасивну частинку 被. Тому давайте подивимося, з якими я етапами зустрілася, коли вивчала цю частинку 被. І перший цей етап – це випадкове розуміння граматики. Тоді я дивилася серіал «爱情公寓», і там було таке речення «我被你吵醒了». Перше, я тоді не знала, що таке слово «чао», і не знала, що таке слово «сін». Але, дивлячись серіал, я зрозуміла, що хтось когось розбудив. Тому я почала шукати, що значить ці слова. Тому другий етап – це усвідомлення, сприйняття і розуміння слів цієї граматики. Переходимо до третього етапу, і це питання. Чому так? Чому тут використовується ця частинка? І в яких ще випадках ми можемо використовувати цю частинку? Після того, як ми вже зрозуміли, як використовується частинка 被, прочитали граматику чи прочитали пояснення, ми починаємо практику. По-перше, ми починаємо робити речення. Ну, наприклад, 我被你吓到了。他被你拿走了。Потім ми використовуємо цю фразу в якихось діалогах. Останній етап вивчення граматики – це вільне використання граматичної конструкції під час твоєї розмови в будь-яких випадках. Ми вже майже на фінішній лінії нашого китайського шляху. Тому що нам залишається після того, як ми більш-менш зрозуміли, що нам робити з китайською граматикою? Звісно, це покращити наше розуміння китайської мови на слух.
你听得懂吗？
Чим більше ми слухаємо китайською мовою, чим більше ми слухаємо на різних швидкостях китайську мову, різного рівня китайську мову, тим більше ми розуміємо, тим більше ми розвиваємо свій юган. Навіть так скажу, на другий рік навчання в китайському вузі мені дуже пощастило потрапити на китайське телебачення. На протязі року знімалася одній телепередачі, називається «Пейцінь Ке». Ми знімали два рази на тиждень, і з 10 ранку до 10 вечора я знаходилася у студії, де ми знімали різні епізоди на різні теми. Там були і теми про якісь чотирнацькі хобі китайців, про якісь адвокатські фішки. Від того, що я почала дуже багато слухати китайською мовою, з часом такого інтенсивного, я б навіть сказала, аудіювання, Я почала відчувати китайську мову, я почала, не знаючи слов, я почала вгадувати, про що вони кажуть. Я почала якось інтуїтивно розуміти, що значить це слово. Чим більше ви слухаєте, тим краще у вас розуміння мови. Більше слухайте, більше дивіться фільмів, серіалів, дивіться китайські подкасти.
一回头。
Що далі? Після того, як ми зробили такий великий шлях від повністю вивчення фонетики до вивчення лексики, до вивчення граматики і покращення нашого розуміння китайської мови, який останній крок ми повинні зробити, щоб ми могли розмовляти китайською мовою? Це просто розмовляти китайською мовою.
你这个小子！
Тому, в принципі, залишається тільки одне – знайти китайця і розмовляти з ним китайською мовою.
可以拥抱我。
Ви довго чекали на це. Чи реально за 6 місяців вивчити китайську мову до рівня B2 HSK 4? Давайте так. Це реально. При умові занять 2 рази на тиждень по 1,5 години, і якщо до цього ти вже володієш мовами двома чи трьома іноземними мовами на рівні B2 і C1, то для тебе це не проблема довести до рівня HSK 4 за 6 місяців. А при умовах, якщо ти, звісно, займаєшся. Я знаю хлопця, який за рік він володіє на рівні C1 французькою і англійською мовою. Тому ось і все. Сподіваюсь, це відео стане вам у нагоді і було дуже корисним. І якщо ви хочете дізнатися, як правильно вітатися китайською мовою, то переходьте до цього відео. Воно буде вам дуже корисним. Тому до наступної зустрічі! 不见不散！